Друзі, всім привіт! З вами Шурік.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Минають дні, минають ночі. Дідусь там бабу десь лоскоче, а я продовжую розвивати ферму в селищі Млиниська. Пройшло доволі багато часу. Навіть не тижні, місяці. Працював я на контрактах, вдалося заробити доволі багато грошей, і на ті гроші вирішив трішечки вдосконалити свої володіння. Купив ще одне поле там вдалечі, під номером 6, вдалині, точніше. Поле з кукурудзою. Мені вона знадобиться, доволі цікава культура. Купив ось цю діляночку. Пам'ятаєте, де я планував будувати тепличне містечко? Ось я її придбав, цю діляночку, поставив дві найбільші теплиці і два садочки, де у мене буде кленовий сік. Так, тут вже ось є парочку піддончиків. Його вже можна продавати, та мені ще повинні побудувати точки продажу цього самого сочку. Доволі непогано вийшло, мені дуже подобається. Не знаю, як вам, та вигляд взагалі змінився. Взагалі. На виконанні контрактів у мене виходило отримати доволі немало так зерничка пшенички. Так, були контракти на збір врожаю пшениці, були контракти на культивацію поля. Тому, зібравши всю цю пшеничку, я відправив її на зерновий млин, щоб отримувати з цього борошно. І знаєте, що у мене вже доволі багато борошна, його вже можна продавати, та я навіть не знаю, чи саме зараз той час, коли продавати, тому що вартість борошна Впала. А максимальна вартість аж 62 тисячі гривень за 1000 літрів. 1000 літрів – це одна палета, вага 230 кілограм. Якось так. Якась тут така математика, арифметика цікава. Зараз помічник мій виконує контракт на збір врожаю сорго на полі під номером 46. Потрібно буде до нього навідатися та підігнати Татру для розвантаження. Скоріш за все, він там уже бункер забив і треба його розвантажувати. На даний час на рахунку у мене 15 мільйонів гривень. За цей контракт на 46-му полі по збору врожаю сорго мені заплатять 1 300 000, друзі. Шикарно, шикарна сума. І я так гадаю, що час вже задуматися над купівлею нового комбайна. Цей, що в мене зараз Ford Street. Сподіваюся, я його вірно називаю, тому що, не знаю, постійно, постійно плутаюся в його назві. Він чудовий. Так. Він гарно працює. Доволі гарно. Та все ж бункер у нього всього-то на 5,5 тисяч літрів. Це доволі мало. Мені цього мало. Потреби вже виростають. І потрібно якось виходити з цієї ситуації. Тож я вирішив купити чудовий, знаєте, дуже чудовий комбайн. Так, можливо, вам показати ось що там у мене. Тому що я так швидесенько пробіг. Тут дивіться, вигляд змінюється. На краще. Не як у багатьох буває. Все гірше і гірше. А в мене на краще, я так вважаю, що на краще.
Тут у мене березки ростуть, там дубочок. Чудово так все, непогано. Як виявилося, помічник сам розвантажив свій бункер, це був другий бункер. Уже в кузові Татри 10 тисяч літрів сорго. Потрібно буде відвести на зерновий млин. Врожаю доволі багато. Я не знаю, подивлюся, що вийде з цього контракту, та можливо, що ви вважаєте, як ви вважаєте, можливо і собі зайнятися сорго? Чи хороша це культура для якомога скорішого процвітання ферми? Де зараз потрібне сорго? Що з цього зерночка роблять? Ні, якщо ви скажете, що давай засій там поле, величезне поле, таке, наприклад, ось 46, 25 гектар майже. Давай засій та будемо збирати і плести з нього віники. <laughs> Ні, я так не хочу. Давайте серйозно, чим... Чи як? Не чим, а де зараз застосовується, ну, от зерничко сорго. Я навіть, ну, так і не цікавився, якщо чесно. Та все ж хочу дізнатися. Пишіть в коментарях і не забувайте підписуватися на канал та обов'язково натискати вподобайку. Ну а поки на полі працює помічник мій, доволі непогано працює. Ми з вами, друзі, вирушимо в мандрівку до місцевого сільського магазину техніки для придбання новесенького комбайну. Ви навіть не уявляєте, якого я комбайна там знайшов. Доволі різкий ріст буде у моєму тракторному парку. Доволі крутецька техніка.
Ну, можливо, знаєте, і підуть всі кошти, які на даний момент у мене є, та я розраховую на врожай, який отримаю з тих ділянок, що у мене зараз є. У мене на даний момент діляночка соняшнику, дві ділянки кукурудзи, ділянка з травою. Також у мене ще є кури, які чомусь дивним, чи навіть не дивним, коротше кажучи, вони взагалі не хочуть нести яйця. Щось там у них зупинилося. Можливо, як то кажуть, ті дні. <laughs> Не знаю. Так, там були зауваження, потрібно буде надавати ляпасів хороших власнику того магазина, щоб він вивіску свою змінив. Сепаратисти нам в цьому селі не потрібні. Працівники вже тут, тож зараз будемо вибирати монстра. Можу так сказати навіть. Навіть так, друзі. Так, чудово. Дивіться. Клас. Клас. А як правильно? Тукано. Вірно, ні? 560, 580. Зараз стандартна модифікація на 260 кВт двигун та 354 кінських сили. Робоча швидкість 35, чи це максимальна швидкість? Так, це максимальна швидкість. Як би ж то 35 км на годину була робоча швидкість. Дивіться, доволі непоганий, гарний такий. Бункер зі стандартною комплектацією та модифікацією на 9000 літрів. Ну, звичайно, вартість 10,5 мільйонів гривень. Я, знаєте, я чекав. Чекав, коли буде знижка в магазині. Та, напевне, через те, що комбайн не дуже популярний. Можливо, через те і знижку на нього не роблять. Не знаю. Так, це модель Тукану 560. А це модель, ну нічого ніде не змінилося, так? Так. Тільки вміст бункера та наліпка 580.
Ну, звичайно, додалося 20 кВт на двигун та скількись там кінських сил, 30, скажімо так. Ну і вартість, звичайно, 11 мільйонів 100 тисяч гривень. Зате бункер на 11 тисяч літрів. Це, знаєте, доволі круто. Я от не знаю, чи поміститься він у мене в гаражі. Ні, ну ви згідні, що це буде дуже шикарна покупка. Дуже шикарна. Зараз я його трішечки під себе зроблю та доведеться купити. Дуже хочу його придбати. Так, дуже гарний, дуже. Ну що ж, придбав все-таки. Дивіться, який красень. Біло-чорний чи чорно-білий. Зернова жатка. Також причіп для жатки. Я так подивився, що в мене коштів не вистачає на жатку для кукурудзи, соняшнику, тому на отримані кошти з контракту я придбаю ще одну жатку, потім продам старий свій комбайн і будемо вже цим працювати. Нарешті. Нарешті це сталося. Так, звичайно, не хочеться зі своїм стареньким комбайном. Ух. Ух, ух, ух. Так, а що по салону? Ой-ой-ой-ой-ой, ви це чули? Ви це чули? Нічого собі, дуже гарнюній, я вам скажу. Особисто мені дуже подобається. Так. А тепер... Ага, добре. Так, ну що, час повертатися на базу, шукати місце в гаражі для новесенької техніки. Все чудово, та мені здається, що не завадило б для цієї жатки Те, щоб ну, ремнів не завадило б на причепі для жатки. Тому що її треба якось тримати, вона не маленька. Ну, виглядає дуже круто, мені подобається. Зараз головне без всяких проблем добратися додому. Хоча я можу завести сюди на своє подвір'я, щоб біля будинку воно стояло все. Тільки для чого мені це? А ось їхати сюди чи вуличками? Напевне, сюди поїду. Так, тільки будемо минати оці канави, тому що боюся, що жатка буде на землі відпочивати. Так, а як воно від першого лиця тут? Перше обличчя. А так мені не видно. Дивіться, доволі шустрий такий. Головне не загубити жатку. Тихесенько, тихесенько. Та ви що? Я тепер наймодніший фермер. Самий модний фермер на селі. Дуже по-дорогому, дуже по-багатому. Я не з простої сім'ї, я з багатої. <laughs> Ай, друзі. Ні, дивіться, ніби то зможе заїхати. Давайте зараз спробую. По висоті ніби таки поміщається, так? Так. Так, чудово. І що? Та він повністю тут. Він повністю поміщається. Ай. Крута техніка у мене тепер. Що ж, друзі, якщо вам сподобалося це відео, підписуйтеся на мій канал, обов'язково натискайте подобайку та поширюйте українськомовний контент. А з вами був Шурік, зустрінемося на полях, котрі знаходяться в моєму селі Млиниська. Всім па-па!
Never miss, that's fact. Taking big swings.